Днями, знову ж таки, пролунала заява американського президента та про те, що, мовляв, ні-ні-ні, ви не повинні, звертаючись до росіян, е, задіювати ядерну зброю, інакше, ой, буде таке, таке буде, ну, сказав <laughs> американський президент. Я, звичайно, не жартома про це вже говорю і маю на це право, тому що ми кілька місяців до війни ми фактично спостерігали таку саму риторику, коли американці і європейські партнери, вони так само говорили: ой-ой-ой, краще не починайте, ой-ой-ой, не починайте краще, та? Але потім було виведення, значить, їхніх, вивезення їхніх посольств, та потім були співчутливі погляди в бік там Данілова, я це з особистих інтерв'ю знаю, та потім, значить, були прощальні погляди в бік Кулеби і так далі в Сполучених Штатах Америки. Одним словом, ну, вони ніхто та не очікував, що Київ протримається. Я до чого веду? Як вам ця риторика про ядерну зброю? Чи вона вам, чи, чи немає у вас дежавю такого, як у мене?
Ну, я коли, я коли почув цю заяву Байдена, вчора я її почув, я, чесно кажучи, я, чесно кажучи, от, подумав, що ми це вже проходили в лютому цього року, да, коли Байден застерігав Путіна не робити, але з іншого боку, чим він його намагався відляк-, відлякнути? Ну, по суті, по суті, нічим, крім того, що Сполучені Штати будуть постійно підтримувати Україну в її прагненні зберегти свій суверенітет і так далі, і тому подібне. Але він наголосив тоді тричі, що американські солдати не будуть брати участь у війні проти України, і це прозвучало як таке запрошення. Да. Ми не будемо брати, е, вот, так що не хвилюйтесь, розбирайтесь з українцями самі.
Welcome to Ukraine.
Да. І цього разу, ну, він сказав, не роби цього, не роби цього, не роби цього, тричі повторив, і потім сказав, що, ну, якщо Росія задіє ядерну зброю, то тоді, значить, вона отримує ізоляцію і, і небачені е, з часів Другої світової війни наслідки, і Путін стане ізгоєм, ізгоєйшим ізгоєм із ізгоїв. І, і я подумав, ну от реально от налякати Путіна тим, що він стане ізгоєм. Він вже став ізгоєм. Він вже фактично е, готовий до того, що навколо його країни опуститься цей залізний е, шлагбаум, залізна завіса, і його цим не налякає. Тобто це виглядає як таке, знову ж таки, е, повтор такого запрошення застосувати, принаймні, тактичну ядерну зброю на території України. Але мені здається, ну і наскільки я розумію логіку, по-перше, по-перше, застосувати ядерну зброю не так вже і просто. Є цілий ланцюжок команд, є цілий ланцюжок виконавців, який там тисне на кнопку, є цілий ланцюжок перевірок, який дозволяє таку ядерну зброю використати. І я думаю, що от на середньому рівні, от середня ланка виконавців в Росії, вони, вони покидьки, вони негідники, але вони не божевільні. І вони розуміють, що кількість місць в ядерному бункері у Путіна, вона обмежена. І що, виконавши цей наказ, вони в цей бункер, ну, точно не потраплять.
А літак судного дня не піднявся в повітря, так?
А, а те, а, а те, да, а те, а те, що вик-, а те, що використання ядерної зброї, навіть тактичної, на території України призведе до Третьої світової війни і так чи інакше, можливо, там не в перші хвилини, але, ну, точно протягом кількох днів призведе до відповіді ядерної по території Росії, так чи інакше, з боку, ну, можливо, не Сполучених Штатів, а можливо, і якоїсь іншої країни, яка має цю ядерну зброю.
Ліз Трасс заявляла про те, що
І не, не тільки Траса, і Борис Джонсон до неї теж заявляв.
ми теж пустимо.
Тому я думаю, що вони отримують потужну відповідь, яка просто дозволить покінчити з Росією через там кілька тижнів, як країною, як суб'єктом, як е, збройною силою. І оці люди, які вони виконавці, да, середньої ланки, про яких я кажу, вони це прекрасно розуміють. Тому я не думаю, що цей наказ буде виконаний. Більше того, я переконаний, що Путін, який би хворий і божевільний падлюка не був, але він розуміє теж прекрасно оцю слабкість е, е, виконавців своїх. І, і я не думаю, ну, він же віддає накази лише тоді, коли переконаний, що вони будуть виконані. Тут він не переконаний, тому цей наказ він не віддасть. І, е, ну, єдине, що, скажімо так, що є позитивним у відповіді Байдена, це, це в принципі сам факт цієї відповіді. Це означає, що ядерний шантаж, оця, скажімо так, російська доктрина ядерного шантажу, превентивного удару, а простіше кажучи, такої е, гопнічної, е, так, так, таке гопнічне формулювання. Да, ми можемо вдарити, тому що ми не боїмося, а ви е, не будете відповідати, тому що ви боїтесь, е, боїтесь втратити е, рівень життя, ви, ви надто цивілізовані для того, щоб ризикнути всією планетою. То ну, вони зараз розуміють, що цей шантаж не спрацьовує, їхня доктрина, е, вона не робоча зараз. Тому я думаю, я думаю, що ну, в мене є е, переконаність, що ядерного удару все ж таки не буде. Хоча, ну, якби запро-, запро-, запрошувати, запрошувати Путіна використати ядерну зброю, от фактично це зробив Байден, я вважаю.
Ну,
Ну, мені здається, це просто якби надто, надто м'яка реакція на, а, на ядерний виклик.
знаєте, Андрію, я тут подумала, може, ми забагато хочемо від Байдена, ну все-таки літня людина, давайте врахуємо і вік, і люди в віці, ну вони не говорять такою мовою, як може собі дозволити, наприклад, Борис Джонсон, Дуда або Зеленський. Та? Ну це інший трошки вокабуляр. Тому, очевидно, пролунало, ну, одним словом, дід Панас, він би говорив так само з, зі своєю аудиторією, та, як і Байден. Ну, що, що людина в віці може ще сказати?
А, Наталочка, от е, я, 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 я скажу, я, я скажу так, от академік Амосов, да, який дожив до вісімдесяти восьми років, наскільки я пам'ятаю, е, він, е, в нього було таке прислів'я, що е, найвищий прояв людського інтелекту і розуму – це здатність е, говорити будь-якої людини, говорити на мові будь-якої іншої людини. Тобто бути зрозумілим. І в даному випадку, от в такому політичному діалозі Байден-Путін, Путін Байдена, Путін не розуміє таких слів, які говорить Байден.
Ну, Байден же ніколи не жив в Ленінградській подворотні для того, щоб з ним так говорити.
Вони, вон, вони його не... Для того, щоб, для того, щоб демотиву, для того, щоб демотивувати Путіна, треба говорити з ним його мовою гопніка. Да? От просто використовувати той лексикон, який зазвичай ми чуємо від самого Путіна, або від е, е, його посіпак, від Лаврова і, і, і так далі. От такою мовою з ними треба розмовляти. Тоді вони розуміють. Да? Якщо їм сказати відверто, хлопці, е, будете використовувати ядерну зброю, достанемо вас в ваших бункерах. Достанемо, да, і ви там не сховаєтесь. І, і тоді вони зрозуміють. А коли їм кажеш ізоляція, ізгой, е, наслідки, яких не бачили, Для них це просто пустий звук.